У санаторії Тетерів зараз проживає 240 людей, 109 з яких діти. Частина переселенців вже повернулася у звільнені від терористів райони, але щодня приїздять і нові родини. Поки більшість з них у пошуках роботи, допомагають коростишівцям хто чим може.
Сейчас, учитывая, что нам оказывала большую гуманитарную помощь Житомир, Коростышев и Житомирская область и Киев, то в настоящее время у нас идет обмен гуманитарной помощи. Теперь переселенцы лагеря, они оказывают гуманитарную помощь по ремонту школы-интерната, по ремонту, по подготовке школ к учебному сезону, по благоустройству города. То есть у нас идет вот такой вот обмен именно тоже на гуманитарную помощь.
Керівник закладу називає цілком природнім те, що обсяг волонтерської допомоги суттєво зменшується. Тому в санаторії визнають, без підтримки держави буде важко. Харчі, які привозять люди, поки що є, а от на найпростіший одяг коштів бракує.
Я прекрасно понимаю о том, что гуманитарная помощь, она не может быть бесконечной. Пора все-таки включаться государству. Вот видите, месяц назад депутаты Житомирской горисовета выделили деньги. До настоящего момента никто еще ни копейки не получил. Чтобы хотя бы из этих денег мы могли приобрести что-то самое остро необходимое. Ну и людям дать зарплату, которая работает по обслуживанию переселенцев.
Також на засіданні обласного штабу йшла мова про оздоровлення в пришкільних таборах у Радомишльському районі. На відпочинку в таких закладах вже побувало понад 1100 дітей, а на кінець літа в районі планують вийти на показник у 50% від загального числа школярів.